Ще один рік, ще один березень. Нова весна отримує повноцінні борозди правління, даруючи нам сонячні промені та надію. Як би не було, що б не було, ми тут, ми разом. Ми навчаємось, ми волонтеримо, ми допомагаємо. Ми робимо все для нашої спільної перемоги. І зараз ми тут, в Інституті міжнародних відносин. І цей спеціальний випуск ми проведемо з укриття. Місця, яке стало особливо важливим та символічним для нас під час війни. Про місце, в якому ми зараз знаходимося, ще декілька років тому мало хто навіть чув. Відверто кажучи, про інститутське укриття ходили легенди. Поговорювали, що тут є таємний вихід до метро. Але ж справжню цінність укриття ми відчули вже в перші дні повномасштабної війни. Загалом, за ці 2 роки ми показали свою згуртованість. Ми донатимо, ми волонтеримо, деякі з нас доєдналися до лав тероборони та ЗСУ і прямо зараз захищають нашу землю. Тож давайте пригадаємо цей немалий шлях, який ми вже пройшли під час повномасштабної війни, та нагадаємо собі ще один раз, що ми тут не просто так, і нам є чим пишатись.
Дуже сумую за своїм містом. Кожен вечір я засинаю з думками про нього. А я з міста Маріуполя. Перший день повномасштабного вторгнення я зустрів в місті. Перебував там до 16 березня, тобто 22 дні я перебував в Маріуполі разом зі своєю родиною, з друзями, під обстрілами.
Одна із останніх пар перед вторгненням, навіть частина студентів наприкінці заняття спитали, як вирішувати питання пропусків. І я їм сказав, що давайте вже, мабуть, після вторгнення. От, частина засміялась, частина сказала, що це дуже поганий жарт. Ну, на жаль, це був не зовсім жарт.
Я пам'ятаю, я перед війною я до 4 ранку робив німецьку мову. Так, завтра пара з Миколою Івановичем, треба краще поспати. Ми готувалися там до якогось модулю, здається. Ну і прокинувся, як і, думаю, більшість студентів від дзвінка або стуку у двері, і сказали, що Коля, війна почалася, щось роби.
Я пам'ятаю, як почалась війна, я якраз був в Чернігові, це місто було в облозі. Відповідно, зібрав свої речі і приблизно за тиждень виїхав до Чернігова, щоб мобілізуватися саме там, тому що було зрозуміло, що один з варіантів – це те, що місто буде обложене і навряд чи йому хтось зможе допомогти, і там потрібні будуть всі люди.
Ну і зрозуміло, що ось вже починається день, ми чули якісь винищувачі над нами пролітали. Здається, в центр міста прилетіли балістичні ракети, то ми почали більш активно сходити в бомбосховище, до нас почали багато людей приходити з усього району. Я думаю, у нас десь людей 200 було, 300. Ми там зібралися командою, у нас десь було 7-8 людей, які займалися Організацію, ми там таскали матраси, там максимально намагалися облаштувати, там комусь, хто прийшов з дитиною, там намагалися якісь іграшки або там їжу. Ну, робили максимум того, що від нас було потрібно, тому що в той момент я дуже багато про це думав після того, як війна почалася, що конкретно в той день було відчуття, наче ти сам на сам з собою. І ми намагалися зробити такий от анархічний рай у нашому бомбосховищі. Типу, ми об'єдналися друг з другом, хто що міг давав, ходили, допомагали людям, чим могли.
А як саме ви вибиралися з Маріуполя з родиною?
Ми виїжджали на машинах конвоєм. Це було 3 машини. Ми вирішили, що потрібно кудись їхати, бо з кожним днем ситуація ставала все гірше і гірше. І потрібно було щось робити, бо рано чи пізно машини були б знищені, а можливо і ми. Тому ми вирішили на свій страх та риск вирушити. Ми їхали по палаючому місту. Після того, як ми покинули Маріуполь, ми проїхали приблизно 40 блокпостів росіян.
Відчули ми там повний спектр, скажімо так, цікавості до нас ворога, і артобстріли, і авіаудари в нашому районі, і ДРГ, які намагалися вийти на наші позиції, які б знання ти не мав, але іноді трапляються такі часи, коли все, чим ти можеш допомогти рідному місту, рідній країні, це, мабуть, взяти автомат і лопату.
Або ти воюєш, або ти допомагаєш своїй країні. Іншого вибору немає. Я займаюся волонтерством вже 1,5 роки. В нашому інституті міжнародних відносин є департамент. І на сьогоднішній день ми допомагаємо військовим фінансово. Ми збираємо різні потрібні для них речі, ми робимо грілки, скоро запустимо програму по маскувальним сіткам. Власне, саме я вже закрив понад 20 зборів за 1,5 роки і збираюсь продовжувати цю тенденцію і не сповільнюватися.
Я довго думав, що сказати про інститут саме в цей час. І, знаєте, я нічого не зміг краще, на мою думку, взагалі знайти, як те, що я дуже горжуся нашими людьми.
І це от в такому форматі загальному і викладачі, і лаборанти, методисти, прибиральниці, які працюють в умовах повітряних тривог, коли реально відбувається бомбардування, студенти, які ходять на заняття, більше 70% їх ходить на заняття з задоволенням. Вони колосально мотивовані, ми з ними розмовляли. Тобто вони настільки відчувається ця така запал такого здорового патріотизму, який, ну, не дає нам можливості розслаблятися. Да? Оце така от конгломерація і студентів, і викладачів, і співробітників сьогодні показала як ніколи, що виклики, які сьогодні стоять перед нами, ми подолаємо. Це 100%, я в цьому впевнений.
Коли ти відчуваєш, що ти частина цієї громади, і вона активно тебе підтримує. І це було, до речі, під час Майданів, так само навіть в будь-яких обставинах, що мені подобається в нашому інституті, в тому, що ми так тримаємось дуже міцно гуртом і завжди одне одного підтримуємо. Не лише тому, що ми просто проводимо багато часу, тому що у нас у багатьох дуже подібні цінності, і ми ці цінності активно втілюємо в життя, не лише на словах намагаємось висловлювати.